Що відбувається в українській прем'єр-лізі та й взагалі в українському футболі? Обговоримо найсвіжіші події в українському футбольному просторі. Що ж, почнімо? Звісно, одразу падає на думку новоспечений трансфер Михайла Мудрика. Спливли також нові подробиці контракту. За інформацією британського видання Independent, Михайло отримуватиме у Челсі 100 тисяч фунтів на тиждень, тобто 5,2 мільйонів фунтів на рік. Independent стверджує, що саме зарплата стала вирішальним фактором при переході українця до Челсі, якому він віддав перевагу перед іншим лондонським клубом – Арсеналом, який був готовий платити 50 тисяч фунтів на тиждень. Також стало відомо про нове підписання Шахтаря. Ой, ой, не це, не це, інше. О, все, оце воно. До Шахтарю повернувся на правах вільного агента Ярослав Ракицький. Контракт розрахований до кінця цього сезону. Він же грав як футболіст Шахтаря в період з 2009 по 2019 роки. А ось перші слова Ракицького після підписання контракту.
Дуже радий повернутися до "Шахтаря".
Цікаво, уболівальники також раді? Ой, Ігорю, вибачте, не те фото. О, оце гарне. Так що ви там казали? Президент «Динамо» Ігор Суркіс заявив, що «Динамо» веде переговори з іспанською «Жироною» щодо переходу Віктора Циганкова. Ведуться переговори, відповів Суркіс на прохання прокоментувати інформацію про можливий трансфер до «Жирони». Вінгер київського «Динамо» Віктор Циганков буде отримувати в іспанській «Жироні» більше, ніж у нинішньому клубі. Про це повідомляє ведучий програми «Тато таке» Михайло Співаковський. Також, за інформацією журналіста, зарплата українця буде меншою, ніж могла бути в Брюзі або Андерлехті. 14 січня повідомлялось, що Віктор Циганков домовився про перехід до «Жирони». Як ви гадаєте, вдалий вибір зробив Віктор? Офіційно. Лєднєв повертається у «Динамо». Український хавбек Богдан Лєднєв залишає угорський Фехервар, повідомляє офіційний сайт клубу. У гравця закінчився термін оренди, і він повертається до київського «Динамо», якому і належить контракт футболіста. За рік оренди в угорській команді українець провів 23 матчі, в яких віддав 4 асисти. Дніпро-1 переміг команду Максима Шацьких на зборах. Дніпро-1 провів вже другий спаринг на зборах у Туреччині. Цього разу суперником лідера УПЛ став ташкентський Пахтакор, який нині очолює колишній нападник київського «Динамо» Максим Шацьких. Наступний спаринг у дніпрян запланований на 20 січня. Суперником буде лідер чемпіонату Польщі Ракув. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Це були самі актуальні новини на вечір 16 січня. Всім дякую за перегляд. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім дякую і до нових зустрічей.
God Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down.